Вітаю всіх! Слава Україні! Е, Тільки що сьогодні я написав ще дві пісні. Вони присвячені нашому земляку з Онуту, Заставнівський район, який одружився в Новоселиці. Е, Він є офіцером, воював він до Бахмуті. Е, Не пам'ятаю, чи в березні, чи у квітні місяці він отримав дуже сильне поранення двох ніг. Е, Я під час відпустки по стану здоров'я, по своїй реабілітації провідував його тут в Чернівцях. Ну, бачив я, дійсно, повирвало йому куски м'яса, е, нога була роздроблена, він ходив з апаратом Єлізарова. Е, ну і що, він мені казав, що його вивели поза штат, е, БР-ку на нього не виписали, хоча він був на самому нулі, е, їх е, крили танки ворожі, москальські, ну і в результаті сильних поранень е, він був трьохсотим. Його звідти забрали, е, зробили складні операції. Е, Деякі з його бійців, якими він командував, загинули в бою. Ну і я хочу зараз заспівати ці пісні, які я тільки що написав про Руслана Свердолюка із е, Заставнівського району, який живе в Онуті. Земляк наш з Онуту, він є офіцером, рашистів під Бахмутом він зупиняв. Поранення сильне отримав у ногу, тому в шпиталі він півроку лежав. Нога роздроблена, а він поза штатом, на нього берку ніхто не писав. Хоч він воював завзято та мужньо, лише на оце ніхто не зважав. Така біда вже сталася із ним, та наш Руслан, він долю не хулив, терпів він біль, як і солдати всі, які були у пеклі на нулі. Та він патріот, був вірним присязі, не скиглив від болю та мужньо терпів, любив Україну, як свою родину, та владу в державі Руслан не хулив. Та знаємо ми, що був він без грошей, і прикро нам є за нього усім. Чому ж волонтери не дали вже поміч? Руслан Свердоляк без підтримки наш був. Така біда вже сталася із ним. Та наш Руслан, він долю не хулив, терпів він біль, як і солдати всі, які були у пеклі на війні. Терпів він біль, як і солдати всі, які були у пеклі на нулі.
В Новоселиці земляк наш одружився, з Онуту він, Руслан це Свердоляк. Він на нулі був часто під Бахмутом, там на нулі стріляв по ньому танк. Він офіцер командував бійцями, бо ж бойовим він офіцером був, бо ж на нулі він бився з москалями, коли поранили, то того не відчув. І ось його кладуть ось там на ноші, і як трьохсотого до шпиталю везуть. Хірурги там спасають його ногу, і уламки мін із м'язів достають. І ось лежить наш офіцер в палаті, і ми його провідаємо всі. Командиру велика є подяка, що із бійцями був він на нулі. Бо ж офіцер командував бійцями, бо ж бойовим він офіцером був, бо ж на нулі він бився з москалями, коли поранили, то того не відчув. І ось його кладуть ось там на ноші, і як трьохсотого до шпиталю везуть. Хірурги там спасають його ногу, і уламки мін із м'язів достають. В Новоселиці земляк наш одружився, з Онуту він, Руслан це Свердоляк. Він на нулі був часто під Бахмутом, там на нулі стріляв по ньому танк. І ось його кладуть ось там на ноші, і як трьохсотого до шпиталю везуть. Хірурги там спасають його ногу, і уламки мін із м'язів достають. І ось його кладуть ось там на ноші, і як трьохсотого до шпиталю везуть. Хірурги там спасають його ногу, і уламки мін із м'язів достають. Хірурги там спасають його ногу, і уламки мін із м'язів достають.